Привіт! Мене звати Діма, і це друга серія мого відеоблогу з США. Через п'ять хвилин я заведу тачку, настрою навігатор і поїду в Нью Йорк. Займе це близько чотирьох годин і, на жаль, дорогу я познімати не зможу. Тому скористаємося магією монтажу і попадемо в метро. Значить, пройшло п'ять з половиною годин. Це була дуже довга поїздка. Складно їздити з непривички, але з горя пополам добрався до Бронкса, кинув тачку і зараз буду їхати чекінитись в готель. Та Таймс-сквер світло як вдень. Реклама освітлює дуже люто. І між іншим, вся вона в шістдесят еф пі ес походу. Взагалі жир.
How swell, how how sweet a friend would kiss me, would hold my hand, my eyes and what they to me. Here,
Start spreading the news.
I'm leaving today. I want to be part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray. Right.
Таке враження, що люди сюди приходять не для того, щоб кудись поїхати, а просто щоб пофоткатись.
New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap.
Забавно, що метро тут носить більш таку утилітарну функцію. Нема таких пафосних великих входів, як в Києві, все таке. Просто вход в підземний переход і все.
Make a brand new start of it in old New York.
Нарешті знайшов смачне еспресо в закладі за мною. Такий радий, вже місяць не пив гарної кави.
Anywhere.
It's up to you, New York, New York.
Зайшов в магаз з вінілом, жирно потратився, взяв Blue Train Coltrane, In Rainbows Radiohead і переведення першого альбому Бітлів. вісімдесят бачей. Ах.
I want to wake up in a city that never sleeps and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one.
New York, New York. Does it taste right? Does it feel right? New York, New York. Does it burn bright? All the starlight? Do you know my name? Do you even care? Do you love?
В метро на одну і ту ж станцію приїжджають різні поїзди, і треба слідкувати, щоб на правильно сісти, дивитись, який у нього номер і так далі.
Does it taste nice? Does it feel right? New York, New York. Does it taste like what it burns like? Do you
Я раз уже в Нью-Йорку вирішив влаштувати паломництво по місцям серіалу «Друзі», і ззаду мене їхній будинок. Внизу, правда, не Централ Перк, але до нього я пройдусь, він знаходиться в хвилинах двадцяти ходьби звідси. Кав'ярню з «Друзів», походу, закрили. Замість неї тут якийсь магазин взуття і шмот. Піду піцу жрать. Черга в Blue Note довжиною в квартал. Стою, чекаю. Концерт був крутий. На жаль, знімати було не можна. І людям, які планують піти в Blue Note на майбутнє, не, не жлобіться і беріть місце за столиком, а не біля бара. Робототехніка.
Норм. Їстівний. Пройшов по діагоналі половину парку. Вийшло це десь дві години. Тобто, в принципі, весь Централ Парк можна обійти годинки за чотири-п'ять.
When you left your good mama, and that would never every hour in the day, you can hear your daddy say, baby, won't you please come home? Hurry, hurry, baby, won't you please come home?